У Києві ввечері одинадцятого жовтня на вулиці Івана Виговського сталася моторошна пожежа. Як повідомили у Де Ес Ен Ес, під час прибуття рятувальників з вікна, з якого виривалося відкрите полум'я, вистрибнула жінка. Внаслідок падіння вона отримала травми несумісні з життям. Жінка тисяча дев'ятсот дев'яностого року народження загинула. Під час проведення розвідки пожежники встановили, що загоряння сталося в одній із квартир на сьомому поверсі дев'ятиповерхового житлового будинку. Гасіння вогню значно ускладнювалося щільним захаращенням квартири сміттям та іншими легкозаймистими речами. Також густе засадження дерев та лінії електропередач унеможливлювали встановлення автодрабини на під'їздах до будинку, аби пришвидшити ліквідацію пожежі ззовні через вікна квартири. Врешті пожежу вдалося ліквідувати. Згодом було встановлено, що до прибуття рятувальників ще одна жінка тисяча дев'ятсот шістдесят другого року народження пролізла через захаращені двері та покинула помешкання самостійно. Вона отримала опіки верхніх дихальних шляхів, її було госпіталізовано. Обставини трагічного випадку та причину виникнення пожежі встановлюють правоохоронці.